Добрий день, наші дорогі підписчики. Или добрий ранок. Хто коли дивиться наше відео. Це наші курочки. У них сьогодні ми вичистили, то в них чистенько, хорошо. Випустили їх на вулицю, але вони не хочуть виходити. Там пару курочок гуляє, а так не дуже хочуть виходити. Їм більш комфортніше у сараї. Але тут, бачите, сирость велика, хоч і вентиляція є. І в дверях є щелі, і там вон, да, є, ну все одно не вистачає їм цієї естественної вентиляції. Бачите, які вони всі мокрі. Ну, але думаємо, їх, може бути, там через півмісяця чи через скільки переведемо їх в стару хату, там, де вони раніше були, в клітках. Бо тут їм не вистачає вентиляції. Як кажуть, хай їм може й хуже в клітках, але зато там сухенькі, чистенькі. Несуться вони неплохо у нас, як для такого времени. Десь по 20 яєчок кожен день. Осталося у нас 39 курочок. І несуть по 20 яєчок. Десь в середньому. Буває більше, буває 27, буває менше 15. Ну, в середньому по 20 яєчок. Зараз їх випустив трошки, думаю, хай погуляють хоч часок. Але вони не дуже хочуть гуляти. Вони не привикли, що сніг на вулиці. Отакий у нас результат зимою. Такий період часу вони такий нам таке яєчко дають. Кормимо ми їх, як і обично, комбікормом, який я сам вдома роблю. Я вже в себе на каналі виставляв, яким комбікормом кормлю і курочок, і перепелів. То кому цікаво, то можуть подивитися. В клітках, звісно, вони в нас більше неслися.
Ну, я ж кажу, може бути, це ще зависить, що тут все таке вентиляції не вистачає. Ми то стараємося і відкривати двері, і випускати їх, провітрювати, але цього замало. І вичищаємо через день, через два. Дуже малий сарай для такої кількості курочок. Ну і плюс їм уже ж вони не молоді курочки. Уже ж їм, я навіть не знаю, некоторим, наверное, і по 2 года, і може і 2,5. Тут треба дивитися по записях. Як для немолодої курочки, то я думаю, це неплохо. 50% вони несуться. Так що, кому було цікаво моє відео, хто хоче далі наблюдати за нашими курочками, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока. Курочка он готовиться, хоче заплигнути, нестися. Несуться вони і тут у нас у гніздах, і отам ще є таке колесо. Колесо з-під автомобіля лежить, то вони там також несуться. Ну, більше люблять у колесові нестися. По привичці. Бачите, курочка пішла нестись.